Пам'ятну дошку загиблому у зоні АТО старшому лейтенанту українського спецназу Євгену Подолянчуку. Спомник встановили у Черкаській школі номер 3. Її свого часу закінчив військовий. Пам'ятний куточок облаштували у шкільному музеї, де світлини Євгена Подолянчука розміщені поряд із героями Радянського Союзу та Афганістану.
На згадку для поколінь у Черкаській школі номер 3 відкрили пам'ятний куточок видатному випускнику навчального закладу, спецпризначенцю і бійцю АТО Євгену Подолянчуку.
Для мене, як директора школи, він дуже молодий, тому що він випускник 2008 року. Він захищав країну дуже активно, тому що в нього життєва позиція була зберегти цілісність нашої України.
Загинув 23-річний спецпризначенець 14 вересня під час так званого перемир'я. Трагедія сталася у Донецькому аеропорту. Під час мінометного обстрілу він отримав осколкові поранення. Медикам не вдалося його врятувати. Євген Подолянчук помер дорогою до лікарні. На відкриття пам'ятної дошки загиблому герою прийшли десятки друзів, однокласників та вчителі. Вони вшанували його пам'ять хвилиною мовчання. Серед присутніх на заході були і рідні військового.
Це велика честь для мене бути дружиною такого непересічного хлопця, чоловіка. Він більше, ніж половина мого життя. Я сподіваюся, що це так і залишиться, і ми всі будемо про нього пам'ятати.
За життя Євген був активним учасником скаутської організації «Пласт». Вже посмертно він отримав найвищу нагороду цієї організації – «Залізний хрест». Професійного військового також посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня і відзнакою за заслуги перед Черкащиною.
Був хорошим другом, товаришем, відданим патріотом України, який ще, як пам'ятаю його, зі школи ходив у вишиванки, підтримав Україну.